Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми будемо а, їздити на ось таких ось лошадках. А, давайте ми зразу е, зараз робимо ось таким чином, аби ми бачили усі кнопочки. <laughs> Просто подивіться, скільки тут різних кнопочок. І я вже а, позабрав основні а, свої нагороди якісь, чи я не знаю, як це називається. Ну, коли ви заходите кожного дня, ці, а, ці нагороди, які даються, ну, кожного дня. Отже, я їх позабирав. Сьогодні е, зараз почнемо з того, що прокрутимо ось цю штучку е, і отримаємо якісь тридцять п'ять відсотків удачі. Е, я не знаю, <laughs> на що мені тут потрібна удача, але окей, нехай буде. А, і тут зараз уже йде якась гонка, але ми до неї поки що не приєднаємось, тому що, ну, перш за все, <laughs> ви, ви просто на мене подивіться, що це таке, чому, чому це просто якісь палички, я не знаю, замість рук. А, тому <laughs> мені здається, зараз нам поки що рановато туди йти, але а, ми можемо, у нас вже є якісь сто сорок кубків, я не знаю, як я їх отримав, скоріше всього, знову ж таки, за ці а, нагороди, але нехай будуть в будь-якому випадку, тому зараз, якщо вони у нас є, то ми просто покрутимо, просто використаємо їх і можемо, а, до речі, отримати цілих сім петів різних, тому зараз спробуємо. Окей, нам дають собачку. М, окей, хай буде. А, зараз ще щось дадуть. Я сподіваюся, я хочу якогось крутого пета. А, ще одна собачка, добре, собачка це, звичайно, дуже круто, дуже люблю собачок, але дайте мені щось іще. О, якийсь сніжний ангел, окей, оце вже краще. Оце мені вже подобається, з цим ми вже працюємо. Так, давай сюди. А, і ще одну. Е, а чому я не можу? О, все, я можу. А, так, давай, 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 давай. Що ти мені даєш? І ще одну собачку. Окей. О, о, подарок. <laughs> Давайте заберемо. Нехай. Е, опа, це що таке? Вау, ніфіга собі нам насипало, нічого собі нам насипало, це я розумію. Окей, відкриваємо іще. Іще, іще, іще. Е, о, е, так, нам дали бані. До речі, до речі, цей сніжний ангел, це навіть не середній, це вже покраще щось. Щось епічне. Окей, так, так, так. І що тут? Ой, ще один фрост-ангел. Окей. І в мене сто тридцять кубів. Давайте ще один відкриємо і все. Подивимося далі, що в нас ще тут є. А, окей, собачка, собачка, собачка. М, так, пета беремо. О! О, ніфіга собі, що в мене є. Я так розумію, мені або це щойно в цьому подарунку мені випало, чи це мені знову ж таки з тими нагородами а, дали. Я не знаю. Так, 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 все забрано. А, і що? Давайте спробуємо сюди побігти, я не знаю. Як це працює? І так, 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 так. У нас швидкість збільшується. Окей. Окей, окей, окей. Біжимо. До речі, зараз біжимо так-то непогано, мені здається. А, спробуємо добігти. Можливо. О, один. Що це таке? Це кінець чи це просто якийсь А, чекпоінт. Е, ага, це якийсь чекпоінт. А, і нам за нього дають трішечки кубків. Окей, окей, окей. А, а, все, я зрозумів. Дивіться, тут знизу у нас є ось така ось лінія, і тут, здається, видно, куди саме ми біжимо. Я зараз е, вже близько до наступного чекпоінта. Окей, все, все, все. Я, здається... Я, здається, зрозумів, як саме це а, працює. одинадцять десять секунд у нас залишилося. Я сподіваюся, я встигну сюди добігти. І мені дадуть цілих два кубки. Окей, дякую. Не знаю, на що вони мені правда потрібні. А, тому що щось це якось... Ей, я навіть до них не добіг, мені навіть їх не дали, так нечесно. А що дає ця енергія? Не знаю. А, так, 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 тут, здається, більше нічого нема. Auto race, auto train. А, де, ага, а, ось що у нас тут є. Подивіться, яка у нас тут є штука, але... Так, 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 щось це... Що це таке? Чому у нього стільки ексклюзивних петів, але він тренується на найпершій? Е... Окей, <laughs> окей, гаразд, пусть буде так, нехай буде. А, зараз нам лише потрібно трішечки до тисячі добити і потренуємося вже на наступній. О, це мені подобається, ось це зараз ми спробуємо поробити. Так, до тисячі добиваємо, до речі, потім, потім вже підемо ще трішечки побігаємо ці гонці і назбираємо на нового пета. А, так, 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 Golden Machine Collection, не знаю, що тут таке, подивимося потім. Давай, давай, давай ще. Е, опа, давайте подивимося, мені просто дуже цікаво. А, тут їх можна крафтити. Опа, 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 опа. Е, і... І що це мені дало? А, так, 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 де мої пети? Ні, це не пети, ось тут пети. А, один і шістдесят п'ять, він усе одне якийсь не дуже сильний. <laughs> Добре. Добре, добре, тут у нас що? Угу. Тут усі, які можуть, в принципі, бути, але це нам зараз не цікаво. Ідемо дивитися, що в нас отут. Отут, отут, отут у нас е, хобана. Ага, тут нічого особливо цікавого, добре. Е, так, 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 тут... Е, а, ну тут ми також нічого особливого не зробили. <laughs> Подивіться просто, як він біжить. Чому їх тут взагалі двоє сидить? <laughs> Що це таке? Окей. Окей, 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 сюди стаємо. У нас тут зараз вже а, плюс три, але, до речі, у нас із-за того, що у нас є досить такий прикольний ексклюзивний пет, то у нас іде плюс тридцять шість замість плюс три. Це я розумію. Опа, плюс п'ятдесят кубків сюди. Зайвими не будуть, зайвими точно не будуть, окей. Це що таке? О, ще щось нам дають, окей, просто, а, просто тут така гра, що нам на халяву насипають різних якихось штучок просто на, на ровному місці. До речі, подивіться там на оцю лінію внизу, а, на цю шкалу прогресу, і як там один а, гравець вже біжить, вже біжить на останню лінію, але мені здається, він і все ж таки не добіжить. Мені щось підкаже, що в нього будуть з цим а, невеличкі проблемки. Так, а я сюди ще не можу. Так, я сюди ще не можу стати, не знаю, на що я встав.
Е, окей, а, так, три секунди. Давайте зараз е, на наступному, в наступному, в наступній гонці ми також приймемо участь. Мені здається, у нас вже є шанси трішечки подалі пробігти. Так, так, так. Скільки там? двадцять дві секунди. Давайте. О, о, подивіться, просто поскакав, поскакав. Оце я розумію. Так, опа, сюди. А, зараз, коли там залишиться секунд п'ять, ми звідси встанемо і підемо в ту сторону. Так, так, так. До речі, що це таке? М-м-м, не знаю. Не, не знаю, не будемо його. О, п'ять секунд, давайте, побігли, побігли, побігли. М, так, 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 дві секунди і поїхав. Вау, просто полетів, подивіться на нього. А, так, все, біжимо. До речі, я не знаю, я став швидший цього разу чи ні? Мені щось підказує, що я не став швидш, швидший, можливо, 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 мені... Хоча, хоча, може і став, не знаю. Я не знаю, як це зрозуміти взагалі, якщо чесно. Е, так, можливо, тут потрібно ребітки робити, аби ставати саме швидшим, тому що, е, ну, ось у мене вже сім тисяч, у мене було, скільки там, двісті у цієї енергії чи триста, зараз у мене сім тисяч, тобто у мене в десять разів більше, як навіть в двадцять разів більше, так? Е, але це не, ну, не, візуально це не дало ніякого, здається, великого прогресу, тому що ось я, я як був, то так, так само повільно і а, переміщуюся. Здається, це все ж таки дуже великого прогресу нам... О, подивіться, це що таке? Це якісь, це якась машина, чи це трактор, що це таке? Не знаю, не знаю, але побігли далі, просто біжимо, біжимо, біжимо. Окей. А, оцей е, гравець вже дві тисячі пройшов. Окей, зараз три тисячі він також пройде. Він... Вау, як же він швидко все ж таки пересувається, це просто жесть. А, так, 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 зараз буде п'ять. Окей, п'ять це вже непогано, це вже дуже непогано. Я вам скажу, у мене вже в сто вісімдесят три, я сподіваюся, я зможу зараз а, двісті п'ятдесят все ж таки добити а, і купити ще, а, ну, відкрити, точніше, ще одного пета, ще більш крутого. Ось оце, я думаю, буде а, справді досить круто. Давай, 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 давай. Я, до, я повинен просто встигнути, я бачу, я бачу вже. А, добігаю, добігаю, давай, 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 двадцять секунд, ну мені цього вистачить, а ось до наступного я вже точно не встигну добігти, мені здається, і все ж таки за двісті п'ятдесят пета мені ще а, ранувато, ранувато, не зможу його взяти. Так, п'ятнадцять секунд, я не встигаю, ні, ні, ні. Причому зараз знову я його вже буду бачити, мені здається, я вже буду бачити, де він, але я не встигну добігти, так? Чи я навіть не бачу? А, я, я навіть не бачу. Ну, тоді добре, тоді це не так сумно. Чи, е, все. Окей, е, тоді що робимо? Опа, опа, ще сто цієї енергії, не знаю. А, так, ребітки, що це дає? М, так, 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 так. Ребітки дають, е, я стану більшим. Е, але <laughs> на що це потрібне? Можна мені пояснення якесь, будь ласка. А як це працює? Так, тут плюс десять буде.
А, тут плюс п'ять. Е, окей, ну давайте сюди тоді станемо. А, подивимося, що у нас за квести. М, потрібно грати шістнадцять хвилин. Окей, це через шість хвилин само по собі а, закінчиться. Тут у нас нічого цікавенького, тут, е, тут також нічого забирати. Тут, тут також нічого цікавого. Окей. Тут що таке? А, так, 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 так. Тут, здається, так. О, квест якийсь. М, угу. Це ж таке. Ага, тут нічого. Знову ж таки, нічого, друзі, цікавого. Щось не те. А, тут що? три і два, три і два, сто двадцять відсотків просто сюди, просто. На базу, на базу, на базу. Тут що таке? Тут нічого цікавого. Тут. О! А, ну так мені, щоб це щось купити, мені потрібно скільки тут? А, найменше двісті п'ятдесят кубків. Ага. А, до речі, вони роблять швидше мене чи ні? Здається, ні. Тут е, плюс к перемогам, плюс к удачі. Ага. Але плюса до швидкості я не бачу. Угу. Це що таке? Так, так, так. О, щось я зробив. Не знаю, а, а що мені за це дало? Плюс двадцять, е, плюс двадцять п'ять. Е, ага, у мене більше тепер петів може вміститися в мій інвентар. Не знаю, насправді це якась дуже, е, не дуже прямо такий ефективний, не дуже прямо такий ефективний бонус. До речі, до речі, знаєте, що я бачу? Я бачу тут подаруночок, його ми заберемо, його ми заберемо. Давай, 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 давай. О, ось сюди, вау, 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 сюди, сюди, сюди. Багато всього насипали нам. Тут є ще якийсь подаруночок чи ні? Ні, здається, немає, тому продовжимо тренуватися. А, так, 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 ні, не бачу, не бачу, не бачу, добре. А, то я просто думав, можливо, я трішечки не помітив, можливо, я трішечки неуважний, тому що неуважність в мене є така штука, так, я іноді буває не помічаю щось прямо у себе перед носом, але зараз, здається, тут все ж таки нічого немає. Окей, у мене вже двадцять тисяч, майже двадцять тисяч цієї сили, чи щось таке. Це, це ж сила, добре, будемо називати її силою. Ця а, штука. А, мені потрібно тридцять п'ять тисяч сили, аби перейти на наступний тренажер. Окей, але мені все, все ще цікаво, чому людина, у якої два з половиною трильйони, трильйони сили, наша вона тренується на найпершому тренажері. Окей. Це дуже странно, але окей. Так, і до речі, через двадцять секунд почнеться нова гонка, і ми на неї також підемо. Я хочу зараз побігати. Ось тепер зараз ми подивимося і зможемо переконатися на сто відсотків, чи а, дають якісь бонуси, е, якісь бонуси, власне кажучи, нам оця сила. Так, пішли вже сюди. А, тому що, ну, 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 тому що я не знаю, можливо дає, можливо не дає. Зараз просто подивимося а, з точки зору саме швидкості, чи зможу я пробігти подалі. Так, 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 все, набираємо. О, полетів, полетів, подивіться на нього, вау. Окей, біжимо, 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 біжимо. Е, ну, я не впевнений на рахунок. За п'ятнадцять секунд ми зараз дійшли до першого чекпоінту. І, якщо чесно, я навіть не впевнений, е, можливо, ми все ж таки не стаємо швидшими з набором цієї сили, тому що якось це дуже странно. Хоча, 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 подивіться, зараз у нас ще швидкість там набирається, набирається зараз до двадцяти п'яти тисяч просто наберемо.
А, оце вже буде прикольненько. Так, до речі, там за мною хтось біжить. М, третій. А, але я не знаю, де він саме. Щось, щось я його навіть не бачу. Окей. А, можливо, він просто дуже-дуже повільний. І, можливо, можливо, друзі, подивіться на це все ж таки, це впливає, тому що зараз за чотири, окей, менше хвилини пройшло, а ми вже забрали чотири. Окей, можливо, все ж таки це так працює, друзі. Зараз подивимося, у мене а, є думка, що саме так, саме так ми зараз стали швидшими. І якщо ми стали швидшими, то це, е, ну, набагато легше, тому що до цього, я думаю, можливо, там якісь ребітки потрібно робити, чи щось інше, аби ставати швидшими, а виходить, потрібно просто стояти і тренуватися на тому тренажері. Окей, це не дуже важко. Зараз десять ми заберемо, а ось двадцять п'ять, мені здається, ми вже не заберемо. Занадто, а, занадто я ще повільний, але, але, але в мене зараз будуть е, кубки, аби а, купити, власне кажучи, нового пета, більш, е, більш дорогого пета. І ось там ми подивимося, що він мені вже може дати. Так, ну двадцять п'ять, ну я вже не встигну. Ну хоча, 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 друзі, можливо, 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 в мене щось вийде. Давайте зараз п'ятнадцять секунд просто, п'ятнадцять секунд. Я дуже сподіваюся, буду максимально сумно, якщо я її вже буду бачити, але не встигну. А я, здається, не встигаю. Ні, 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 ну трішечки. Я бачу, ось вона, ось вона, двадцять п'ять. Ні, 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 я встигну. Так, господи, я встиг. Це було дуже близько, <laughs> майже, майже вже не, нічого не вийшло, але вийшло. Окей. Так, купляємо, купляємо, купляємо. І що ти мені даш? М-м, кет. Я сподіваюся, він дає багато іксів, я дуже на це сподіваюся. Скільки? О, п'ять і два, окей. Оце я роз... О, Equip Best, окей. Оце я розумію. Так, давайте о, одну гоночку нехай вони зроблять без мене, і далі я до них приєднаюся і вже подивимося, що я зможу тоді зробити. Так, так, е, так, у нас climb. Опа, і ще якогось пета мені дає. Оце мені подобається. Оце мені подобається. шість і три ти мені даєш. Окей, оце вже гарно. У мене плюс сто двадцять два зараз. Оце я розумію тепер. Ось тепер ми балакаємо на нашій мові. Ось тепер це нормально. Так, тридцять п'ять тисяч мені потрібно зараз добити. Мені здається, я це встигну зараз зробити, доки вони там бігають. І зможу навіть трішечки, трішечки потренуватися на новому для себе тренажері. Оце прикольно. До речі, подаруночки, подаруночки, дивимося, чи немає тут ніде подаруночків. Е, подаруночків ніде немає. Окей. Окей, окей, окей. тридцять чотири, тридцять п'ять, все, новий тренажер, чекай на мене, я вже йду до тебе. Окей, двісті сорок чотири зараз. Оце я розумію, це зараз буде прогрес непоганий. А, і подивіться, подивіться навіть на мою анімацію вже, навіть з точки зору е, візуального. З точки зору анімації саме, я вже почав бігти саме швидше. Це ось прямо таки видно. До речі, а можна ці кнопочки потикати? І оці красна та зелена. І ні, здається, все ж таки не можна потикати. Ну, добре, не дуже то й хотілося, якщо чесно. Е, не можна і не можна, ну і будь ласка. Е, окей, п'ятдесят три у них там секунди завершилося. Давайте вже біжіть швидше. Зараз, зараз я вам покажу, як потрібно бігати. Я вже швидкий, я вже навчився, як це правильно робити, тому давайте е, добігайте. О, до речі, що тут таке?
Так, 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 так. Claim. Е, окей, що ти мені дало? Е, не знаю, що воно мені дало, але щось воно точно дало. О, мені, якщо я не помиляюся, мені почали давати більше оцієї сили чи енергії. Все ж таки, не знаю, навіть, мені здається, все ж таки сили. Добре, будемо називати це все ж таки сили. Мені дали, мені почали давати більше сили. Тобто, прикольно. А, прикольно, прикольно. Так, так, так. Це що таке? Нічого тут більше немає. Добре. А, давайте, дванадцять секунд просто. А, ну там же зараз ще буде тридцять секунд, потрібно чекати, аби воно почалося. Ну добре, ну добре, добре. Я все ж таки за цей час можу трішечки ще піднакопити сили. Воно того варте. А, так, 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 двадцять шість секунд. Окей, зараз, коли залишиться десять секунд, потрібно вже бігти в ту сторону. А, так, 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 більше нічого тут не можна потикати, подарунків ніяких немає, тому можемо зараз а, спокійно, спокійно йти і бігти. У мене, до речі, вже скоро буде навіть сто тисяч сили. Оце я розумію, але не зараз. А зараз ми біжимо, біжимо, біжимо. Чому я повільний в лобі? Ось у мене таке питання, чому в лобі я не швидкий? Це не прикольно. Окей, е, і що ж, побігли, побігли, побігли. Я, до речі, не найшвидший, не найшвидший, хтось е, швидший за мене, але це а, усе одно не критично, тому що все... О, ніфіга собі, як полетів. Все ж таки навіть два, е, два гравці швидше за мене. Але подивіться, просто в мене максимальна швидкість зараз стала вісімдесят вісім тисяч. Тобто зараз я можу розігнатися прямо таки дуже непогано, друзі. Прямо ось я вам скажу, дуже-дуже непогано. Зараз ми зможемо розігнатися. Окей, е, двадцять сім в мене вже тисяч. Можливо, саме, до речі, а, ось ця вісімдесят вісім тисяч — це моя максимальна швидкість, так? А, але, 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 все ж таки потрібно її дуже швидко набирати. І ось аби набирати, можливо, саме ребітки мені і потрібні. Не знаю, потрібно буде подивитися. А, тому що, так, сорок чотири тисячі, я вже пройшла половину часу, а я навіть не дійшов до своєї... Ну, добре, я дійду, але дійду тільки під кінець. Я, я хотів сказати, що пройшла половина часу, а я навіть не дійшов до своєї половини швидкості, тому що, ну, це видно, прям, це дуже видно. А, і не прикольно, не прикольно, що я можу бігти зі швидкістю вісімдесят вісім тисяч, але толку від цього особливо ніякого немає, тому що я біжу на швидкості вісімдесят вісім тисяч лише останні п'ять секунд. Дякую, це дуже странно. Окей, двадцять п'ять ми, до речі, заберемо, і, можливо, навіть п'ятдесят заберемо. Але я не впевнений, але можливо. Зараз подивимося. двадцять п'ять забираємо. Давай, давай, давай. Ну, пришвидшуйся, пришвидшуйся, будь ласка. А, двадцять, двадцять п'ять заберемо. І п'ятдесят, п'ятдесят зараз також заберемо. Я впевнений. Чи ні, я не впевнений, але можливо. Ну, до речі, подивіться, як я швидко почав переміщуватися. Все ж таки, можливо, і заберемо. Можливо, і заберемо. Так, п'ятнадцять секунд. Давай, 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 давай. Будь ласка, будь ласка, все, п'ятдесят ми заберемо. Ну, сто вже точно я не заберу. Хоча, подивіться, як я швидко почав е, переміщуватися, але все ж таки то занадто, занадто багато. Я їх не заберу. Хоча я досить близький. Так, хоча я її ще навіть не бачив. Добре, давайте заберемо сто п'ятдесят. Е, не знаю, на що мені сто п'ятдесят енергії, але окей. А що тут?
Що тут, що тут? Можу купити тебе. М-м, окей. Можливо, до речі, саме... Опа. Беремо цю штуку. А, можливо, до речі, саме а, купити нову... Нову, ну, це що таке? Це у нас ведмідь. Окей, купимо ведмідя і спробуємо. Можливо, саме він а, допоможе нам а, розігнатися швидше. Зараз подивимося, як це буде працювати. А, так, так, так. Ну, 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 не знаю. Щось, щось якось я сумніваюся, що він мені дуже багато допоміг. Зараз все ж таки подивимося, можливо, можливо. А, ми, знаєте, як з вами зараз перевіримо? Минулого разу половина дійшла приблизно, коли в нас залишалася хвилина часу. Тому зараз подивимося. А, все ж таки, ну, не знаю, не знаю. Все ж таки є відчуття, що трішечки, трішечки швидше я почав о, збільшувати свою швидкість, а, пришвидку, пришвидшуватися, я не знаю, як це ще сказати, але а, так, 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 подивіться, все ж таки стало краще. Все ж таки це видно, що стало краще, тому добре, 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 я зрозумів, як це працює. Це працює так, що потрібно купляти нових, а, нових якихось а, собі петів. Отаких, ну, у нас є два типи петів. Перші петі, це, пе, петів, перші пети, це ті, які дають нам бонуси до наших, наших кубків, до наших, виходить, як воно, сила, так? Я, я, я весь час чомусь хочу назвати це то силою, то швидкістю, потрібно все ж таки обрати щось одне. А, до сили. А, а інший тип петів — це ті, на яких ми, яких ми використовуємо, аби на них, власне кажучи, їздити. І <laughs> ось, якщо я буду покупати нових петів, то, можливо, це буде давати мені можливість ще швидше пришвидкуватися. До речі, двадцять п'ять ми заберемо, п'ятдесят ми також заберемо, а от сто. Чи зможемо ми забрати сто? Ось в чому питання. Оце справді зараз цікаво. До максимальної швидкості, до речі, ми зможемо розігнатися зараз. Це не така проблема, але сто, сто, сто. За двадцять секунд. Чи встигнемо ми? Мені здається, так. Мені здається, що у нас є всі шанси зараз забрати сто. До речі, все, максимальна швидкість у нас є вісімдесят вісім тисяч і вісімсот сорок. Більше вона не збільшиться. Так, і сто ми зараз забираємо. Ну, п'ятсот, ну, п'ятсот це вже багато, друзі. п'ятсот ми вже не заберемо. Хоча, подивіться, який я швидкий, но не заберемо. До половини тільки дійшли. Так, так, так. Дійшли тільки до половини. Е, що мені дають ребітки? Давайте подивимося. Е, так, так, так. Ну, давайте нажмемо. Я не знаю. А, а, недостатньо перемог, потрібно ще дві. А, ось що ти мені кажеш. А, добре, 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 добре. Так, що там? десять секунд. Ну, я не знаю. Давайте ще разочок збігаємо. Я просто хочу зараз зробити ще ребітк. Мені цікаво, що воно мені дасть. А, так, так, так. І раз, два, три. Побігли, побігли, побігли. Так, там є хтось за мною чи ні?
А, ну, здається, я, до речі, зараз іду не перший, але знову ж таки, зараз з'явиться якийсь гравець, який просто полетить зі, зі швидкістю світла і все. Я нічого йому зробити не зможу. Так, до речі, якщо я... А, він автоматично біжить, так? Якщо я перестану натискати на клавішу бігу. А мені просто цікаво, я можу це зараз зробити? Чи можу я ребіг, е, на, е, на, натиснути ребіг прямо під час... А, моя швидкість не збільшиться, якщо я не натискаю. Все, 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 я зрозумів. Тоді я ребіг зараз не буду клацати, зараз добіжимо і вже потім клацну. А, сто, я думаю, все ж таки зможу дійти, не дивлячись на те, що я а, не, е, не, не вчасно розігнався, але сто я все ж таки зроблю, я в цьому прямо таки впевнений. Далі, ось до п'ятисот я вже не дійду. В цьому я також насправді впевнений. А, так, чотири забираємо, зараз п'ять заберемо. М, давай, давай, давай. Ну, все, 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 при швидкості. Половина, половина швидкості в нас є. Окей, це непогано вже. А, цікаво, чи зможу я до кінця дійти в цьому, в цьому раунді, тому що я почав а, пришвидшуватися занадто пізно, занадто, е, за, занадто я довго провтикав. А, добре, е, шістдесят шість зараз. До речі, до шістдесяти шести тисяч ми сто відсотків дойдемо. А, о, о, ось про кого я і казав. Пробігла просто повз мене зі швидкістю світла якогось. І при тому вона півгодини стояла на старті, нічого не робила і зараз просто побігла вперед. Це я розумію швидкість. А, так, двадцять п'ять, п'ятдесят і сто. Давай, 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 давай. двадцять п'ять. Окей, шістдесят шість ми вже дійшли. А, п'ятдесят зараз також забираємо і сто. Мені сто відсотків потрібно забрати сто. Я хочу його забрати зараз. Будь ласка, щось мені не подобається, щось є. А, сумніви, сумніви на цей рахунок. Давай сто, будь ласка, тринадцять секунд. О, ось просто тринадцять секунд. І я повинен це зробити так. Половину, половину пройшов. Давай, давай, вісімдесят чотири тисячі, вісімдесят вісім тисяч швидкості. Давай, давай, будь ласка, ні, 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 я не встигаю, я її вже бачу. Я його вже бачив, але я просто трішечки не встиг. Там буквально не хватило двох секунд. Добре, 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 давайте зараз візьмемо ребіт, що воно дає. М-м, окей, я став трішечки не таким тонким, можливо, так. <laughs> Добре, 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 не знаю, що воно мені дало, але дякую, і в мене вся сила, вона а, знову таки е, скіпнулася на початок. Я можу знову... А, так, я можу на них тренуватися, я їх вже розблокував, тому я можу... А, ну так тоді це дуже просто, насправді, повертати таким чином силу, це взагалі не проблема, я вважаю. Але, друзі, на цьому ми зараз з вами будемо завершувати. Ми з вами змогли зробити ребіт, купити ось такого ось ведмедя, а, замість нашої лошадки, яку використовували на початку. А, і я вважаю, що це вже досить таки непоганий а, прогрес. Тому на цьому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. І всім до нових зустрічей.